КПК Брома. В останній переписці Бром хизувався, що ось-ось добереться до схрона вчених. Треба лише знайти труп із паролем, але труп із паролем знайшов його першим. Переписка КПК Брома. Знайдено на трупі біля гідродинаміки. Гоша Бояра і Боря Бром. Агов, Броме, що ти там мені вчора бухою мовою виписував? Що, фартонуло жирного лоха зустріти? Де ти його зустрів? У дзеркалі. Завали. Лох цей лабораторний був у яйцеголових. Ми його набухали до півсмерті, і він нам інфу про козирний схрон злив. Тільки, сука, там двері на паролі. Ну там 4 одиниці забий, чи 1, 2, 3, 4, не знаю. Ти дебіл чи так? Вгадувати ніц не треба. Пароль нашкрябали на нашийнику якоїсь тварюки, ще коли досліди ставили. Вона, мабуть, подохла давно, треба лише труп знайти. Диви, не скопився там, а то твій трупак і знайдуть. Хе-хе. Що мовчиш? Образився? Та ні, він уже скопитився.